Коли ми говоримо з дітьми про громадянство, дуже важливо дати їм розуміння того, що це в першу чергу участь у житті спільноти, а вже потім це про території, кордони чи паспорти. Це вміння відчувати себе частиною більшого кола людей і знати, що маленькі кроки мають дуже велике значення. Громадянство кожної людини, і великої, і маленької, це в першу чергу сукупність щоденних, але дуже важливих дій. Допомогти тому, хто потребує цієї допомоги, або не залишитися байдужим до довкілля, це все має вплив на спільноту. Якщо дитина бачить, що наслідки її дій творять реальний вплив і змінюють щось на краще, вона відчуває більше сил і потужності, і бажання бути активним громадянином, але в першу чергу бути людиною, яка дбає про інших. Саме ви можете стати прикладом для своєї дитини і продемонструвати, що громадянство – це не тільки про документи, це в першу чергу про цінності, які ми завжди носимо з собою. Це про спільну мову дій, яка зрозуміла всюди, де ми живемо. І найголовніше, дайте своїй дитині відчути, що вона вже зараз є надважливим членом спільноти, в якій вона живе. Чи то родина, чи то школа, чи е, ваш район. Саме з цього і починається справжнє громадянство. Не на папері, а те, яке й справді живе у щоденних вчинках.